Пригнали вчора зафірку. Жалоба. Довго тухне лампочка. Тиск упав. Ой, оливи. І щось двигун, каже, непонятно став працювати якось. Оп. Тобто вона потухла і потім загоріла. І горить зараз. Оп, потухла. Трошки підгазовуєш, тухне. Потухла. Так, от раді цікавості заглушив, зараз знову запущу. Все працює. Так, дивіться, зняли фільтр, але тут ми не бачимо стружки. Дивіться, ваш фільтр — це якась сажа, це не стружка. Дивіться, ось оце, цей герметик. І маслоприйомник у нас забитий на глушман. Зараз будемо чистити. Відмили сіточку, збираємося назад тепер. Так, перевіряємо. Оп, і лампочка зразу потухла. Все, на цьому ремонт скінчено.